Після відпочинку, після новорічних свят. Нагадаю, що перша половина 14-й сходинці турнірної таблиці. А Кузик буде бити. Сам б'є Кузик і влучає у поперечину. А зараз пляжний футбол. Віктор Тригуб підключає Пшеничнюка. Пшеничнюк б'є. Здорово. Хорош. Чук, здорово. Безручук як прибрав суперника. Безручук, простріл, порожні ворота, гол! Віктор Тригуб відкриває рахунок на Бойко. Безручук. Безручук, здорово! Безручук пробиває. Браво! Олексій Безручук, 2-0. Цього поєдинку подивимося, що буде у другому таймі. Зараз Кузик. Здорово, Кузик. Кузик може забивати. Кузик і Набит рятує свою команду. Ще один супершанс у Колоса. І надійна гра голкіпера Чорноморця. 15-й Назар Куделя, 16-й. Віталій Гавриш, старший тренер команди Колос U-19. Йому допомагають. Буде бити. Сам б'є. Денисенко відбиває перед собою там голкіпер Чорноморця. І Хощі Каптенко. Каптенко пробиває, але на місці м'ячі. Пам'ятаємо, що він відзначився у гостьовому матчі проти мені складніше прогнозувати заміни, тому що ух, хороший який удар зараз у грі. Можна не вимикати нашу трансляцію, подивимося. За цією є навіть удар, непоганий удар, але на цьому все. Вітаємо футболістів Колоса, вітаємо тренерський штаб із вдалим початком другої частини сезону.